Ми маємо жити і боротися, щоб продовжити справу цієї юної людини.
Моєю основною мотивацією в житті було а, служба на користь держави і суспільства.
Як ми зустрілися двадцять четвертого лютого. Він підходить і каже, дайте мені автомат. Це було як код ідентифікації наших.
Він був наскільки толерантним, наскільки добрим. І саме головне, що він був справжнім патріотом.
Все буде Україна. Слава Україні!
Ми з ним побачились, коли загинув Гліб Бабіч. Він каже, Петро Олексійович, я піду замість Гліба. І для мене перед очима стоїть день його загибелі, коли ми написали на е, нашій сторінці привітання його з днем народження. І він відповів не нам, а під постом про те, що дуже важко. І це було за лічені години до того, як це все трапилося.
Дуже важливо, що цей меморіал пам'яті, дерево пам'яті виросло саме на території школи, в якій вчився Сергій Іконніков, і це буде виховання для наступних поколінь дітей, як безмежно любити Україну і віддавати все для того, щоб її врятувати.
Хочу подякувати фонду Порошенка за те, що ми змогли реалізувати дерево пам'яті Сергія Іконнікова, лідера солідарної молоді. Він відстоював Україну на вулицях, він показував нереальну мужність, він хотів бути дипломатом, він був світлою дуже людиною. Ми хотіли би, аби учні цієї школи бачили це і пишалися тим, що ця школа випустила такого крутого воїна.
Це неймовірна пам'ятка, вона свідчить, що він з нами.